Друзі, всім привіт! Зараз так от виглядає наш точок, наша пасіка. Бджілки ми ще не привезли назад, вони ще у нас стоять на гречці. Бачите, такий гарний цвіт. Це у нас фацелія така получилася. Купив я зерна фацелії. Вони були з домішками гірчиці. Спочатку, бачите, зараз почала цвісти гірчиця, ну і трошки видно, маленькі квіточки фацелії вже починають розпускатися, проте вуликів у нас немає, але вулики зараз на кочівлі, бджілки зараз тут живитися не будуть, але ну, буде поживо для землі. Отакож, в чому пройшов цей ролик, друзі. Вирішив з вами поділитися. Так раніше, роки 3 тому, мене зацікавило вирощування арахісу. Я прикупив такий малесенький пакетик арахісу, там щось 50 зернят було, посадив собі такий малесенький кусочок, ну не більше цього. Зараз я його вирощую теж чисто так для розплодження, для того, щоб були зернятка. Ну і цього року там, ну, вийшло чуть-чуть більше, там, їх не знаю, скільки тут є, 10 метрів, небагато. І отак от він росте, друзі, не знаю, є такий стереотип, що арахіс у нас не росте, що це арахіс, це Америка. От. Ну і він в нас росте, росте цілком і росте добре в нашій широті, садимо ми його у вересні, якщо вам буде цікаво. У вересні, не у вересні, я перепрошую, в травні, так, в травні, садимо ми його в травні. Якщо вам буде цікаво такий от цикл того, як ми за ним доглядаємо, пишіть в коментарях, знімлю обов'язково ролик про це. Бачите, в нього вже трошки жовтіють листя, скоро він вже своє відростає, завізі вже чудові. Зараз вам покажу зернятка, як виглядають арахісу. От бачите, арахіс росте в таких в кожурі арахісовій. І тут я витягнув одну зернятко, одну кожуринку, і бачите, дає по 4. По 4 горішки. Бачите, так от воно виглядає. Кущ не буду виривати, там є багацько такого. Ну і це з одного можна взяти. Ну він такий, він великий, того що, бачите, його садиш зернятко, воно проростає. І чим більше циклів є окучування, підгортання, тим більше буде зав'язі, того що вони пускають з суцвіття, пускають ці от зернятка, які ростуть з землі. Таке от, друзі, якщо вам буде цікава дана тема, пишіть, обов'язково ще вам поділюся, як воно все виглядає.